Я вже приїхав на розвантаження, і от таке от сталося, що чуть не попали ми з цим, як там сказати, з цим вантажем. Вчора скидують заявку. В заявці вказується, що потрібно приїхати з температурою на завантаження від плюс 10 до плюс 20. Ну, приїхав я на завантаження, мене почали завантажувати. І треба було зробити видрук, записати в журналі всі дані, все повністю. Ну, записав я там номер машини, коли приїхав, температуру. І потім дивлюсь, що тільки у мене у одного, ну, від плюс 10 до плюс 20 було там плюс 13. А у всіх інших там 0 і плюс 4, самий максимум був. Ну, і я ж питаю, а що так? Чи що це в мене за товар такий, що у мене від плюс 10 до плюс 20? Вона каже, да не може такого бути. У нас свіжий, ну як, свіжий товар, це курка. Курку вони дроблять на цей, там, на ножки, крилишки, бедрышки, да, і так далі. Каже, ні, не можна. І каже, взагалі, хто це тобі таке написав? Кажу, ну замовник написав, скинули мені заявку, я з цією заявкою повинен був їхати на розвантаження. Тобто, якщо б я не побачив би, що температура повинна бути там, ну, максимальна плюс 4, і то вже коли взяв документи, то написали, що товар повинен їхати від мінус 2 до плюс 2 градусів. Тобто можна на ноль ставити собі сміло і їхати. І, ну, за 8 годин що б сталося б з товаром? Що б взагалі могло бути? Цей би товар не прийняли, прийшлось би його купляти за свої.